Франція може дозволити своєму спецназу та частині інших підрозділів перетинати кордон України. Про це йдеться у матеріалі «Ле Монд». Подібний захід розглядається як засіб створення стратегічної дилеми для Росії. Така французька військова присутність могла б захистити деякі території України та обмежити удари з боку окупантів, стверджують джерела. Водночас український співрозмовник видання з дипломатичних кіл стверджує, що в Україні присутні всі союзницькі держави. Це не бойові підрозділи, але є, наприклад, представники всіх спецслужб. Якщо є постачання зброї, мають бути люди, які нададуть інформацію для використання обладнання на місці, наголосив співрозмовник ЗМІ. Видання також зазначає, що Париж хоче надати ЗСУ навчання в галузі протиповітряної оборони. Присутність французьких солдатів або солдатів інших національностей потенційно могла б забезпечити безпеку певних ділянок української території та серйозно обмежити нинішні безперешкодні бомбардування Москви. Також відомо, що президент Франції Еммануель Макрон збирає зустріч у Єлисейському палаці. Вона відбудеться наступного тижня і стосуватиметься ситуації в Україні. Як пише газета «Ле Фігаро», президент Макрон, зіткнувшись із критикою з боку західних країн, хоче обговорити питання відправлення військовослужбовців до України з усіма політичними силами, представленими в парламенті Франції. Нагадаємо, після зустрічі 20 європейських лідерів у Парижі 26 лютого Макрон сказав, що вони обговорюють ймовірність відправлення своїх військ в Україну, однак спільного рішення немає. Заяву президента Франції категорично спростували у низці країн, серед яких Сполучені Штати Америки, Польща, Чехія, Австрія та Німеччина. Однак Литва заявила, що цю ідею варто обговорити, а Канада висловила готовність відправити своїх військовослужбовців, але тільки для навчання українських бійців. Тим часом Україна та Нідерланди підписали угоду про безпеку. Вона розрахована на 10 років і передбачає військову допомогу Україні вже цього року на суму 2 мільярди євро, а також подальшу підтримку. Крім того, в угоді йдеться про роботу Амстердама над посиленням санкцій проти Росії та примус її до відшкодування збитків. Також у документі зазначено, що трибунал з агресії РФ буде розміщений у Гаазі. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час прес-конференції з Володимиром Зеленським заявив, що Нідерланди підтримують мирний план України після закінчення повномасштабної війни.
And in the here and now, we will continue providing direct military, financial and humanitarian support.
Особливо ми зацікавлені у пункті 7 «Мир і справедливість». Ми хочемо, щоб усі винні понесли відповідальність, а це означає створення трибуналу проти агресії.
And we will keep looking at other ways we can help.
Ми вже працюємо над тим, щоб збирати докази у цих питаннях, і ми вже працюємо над тим, щоб повернути Україні викрадених дітей.
For example, some recent purchases. We will donate 22 military patrol boats from the Dutch Police and Border
Ця угода не унікальна, інші фокусуватимуться на цих сферах.
Він додав, що угода між Києвом та Амстердамом передбачає допомогу Україні з системами ППО та літаками F-16.
Те, на чому ми намагаємося фокусуватися, це те, в чому ми особливо сильні.
And with Ukraine air superiority. So I hope the message is clear.
Це ППО, це літаки F-16, система земля-повітря, те, що ми можемо зробити в морі та боєприпасах.
We stand shoulder to shoulder with Ukraine. And a broad coalition of like-minded countries stands with us.
Все це ви знайдете за умов угоди.
The more Putin tries to sow division, the more he will meet with unity and resolve.
Крім того, ми зробимо все, щоб допомогти Україні відповідати стандартам НАТО, щоб допомогти Україні зі вступом до ЄС.
Зеленський також прокоментував угоду, заявивши, що в ній є два ключові аспекти. По-перше, це передача Україні літаків F-16 від Нідерландів, частина з яких прибуде вже цього року.
І друге, на що б я звернув увагу, також, в принципі, сказав вже Марк, це той трек, до якого не всі країни поки що долучились, а лідерські позиції свої Нідерланди тут показала, це accountability, так, відповідальність і, перш за все, трибунал. І тому я вважаю, що це дуже сильні сторони цієї угоди.
Раніше Україна подібні угоди підписала з Францією, Німеччиною, Данією, Італією, Канадою та Великою Британією.